В Україні тривають заходи на вшанування сімдесят четвертих роковин однієї з найкривавіших та наймасштабніших трагедій Другої світової війни, яка сталася у селищі Корюківка на Чернігівщині. Тоді, в далекому тисяча дев'ятсот сорок третьому, фашисти прирекли на смерть усіх жителів населеного пункту, близько семи тисяч людей. Докладніше в розповіді Інги Штельмах.
Перше та друге березня тисяча дев'ятсот сорок третього стали чорними днями в історії містечка. Фашисти через помсту за своїх вояків убили усіх мирних жителів містечка Корюківка, незалежно від віку та статі. Карателі наказали усім мешканцям з'явитися на центральну площу, начебто для перевірки документів. Однак, коли більшість людей зійшлася до центру міста, їх оточили і групами по п'ятдесят-сто осіб почали заводити до приміщень церкви, колишнього ресторану, клубу, земельного відділу та безжально всіх розстрілювати. Непокірних корюківців, які не з'явилися на площу, вбивали на їхніх подвір'ях, у хатах, сараях, погребах. Переповнені бездиханними тілами будинки нацисти підпалювали. Це жахіття тривало два дні. Після перерви в тиждень, дев'ятого березня, кати повернулися до містечка і добили тих, кому вдалося вижити. Трагедія, що сталася в містечку Корюківка, була наймасштабнішою та найкривавішою не лише на теренах Радянського Союзу, а й у всій Європі, розповідає представник Українського інституту національної пам'яті у Чернігівській області Сергій Будко.
Вона є національним символом скорботи всіх жертв населених пунктів, знищених в Україні нацистськими карателями. Корюківська трагедія – це класичний нацистський злочин, коли вони відплатили за напад радянських партизан на німецько-угорський гарнізон в містечку Корюківка. Потім вони помстилися, до речі, в офіційному наказі таки записано: знищення Корюківки – це помста і залякування. Передові дозори радянських партизан були в трьох кілометрах від Корюківки, і в хуторі Кам'яний, в п'ятнадцяти кілометрах від Корюківки, знаходилось з'єднання Федорова. Жодної спроби не було захистити корюківчан, і карателі спокійно, як на роботі, з дев'ятої ранку і до п'ятої вечора нищили селище, розстрілювали і спалювали людей.
Водночас, як свідчать історики, у французькому селищі Орадур нацисти замордували шістсот сорок двох людей, у чеській Лідіце – триста двадцять, у білоруській Хатині, за сучасними німецькими даними, сто п'ятдесят двох жителів. Про це знає Європа, про це відає весь світ. А от про загибель семи тисяч жителів селища Корюківка світ поки не надто обізнаний. Інга Штельмах, Українське радіо.